Я пам'ятаю той день. Ніколи не забуду. Як раб зумів помститися імператорові. Звідки ти родом? Я не знаю. Я виріс без батька та матері. Станеш моїм знаряддям. Хто ти такий? Чуєш рев на добу? Найбільший храм, що збудував Рим. Колізей. бо єдине божество римлян це влада. Веслуй! <ривіт> <ривіт> Генерале Акацію, торуйте шлях новим перемогам. Численні римські підданні потребують харчів. Хай жеруть війну! Вирішати! Вона робить з рабів гладіаторів, а з гладіаторів — вільних людей. Є щось у тобі. Я помітив одразу. І що ж це? Людь. Людь є твоїм даром. Наша мета — вижити! <праць> Виживіть! Тримайтеся разом, а як він кинеться усі під стіну? Чия смерть може задовольнити цю твою людь усього римського війська. Забагато. Тоді вистачить генерала. Римає має пас. Треба лише підштовхнути. Цей перстень належав максимусу. Я віддаю його тобі. Про що мріяти Риму? Якщо його народ не вільний? Я був рабом, а тепер я захоплю імперію. Я не згублю ціле покоління юнаків за чиюсь пиху. Сила і честь!